Вітаю! Впровадження квартальної об'єднаної звітності спричинило чимало проблем для Пенсійного фонду та застрахованих осіб. Верховна Рада вже підтримала у першому читанні впровадження щомісячної об'єднаної звітності, але раптом з'явилася нова ідея. Так, новим проєктом пропонується визначити, що адмініструванням єдиного внеску буде займатися Пенсійний фонд України. Сплачувати єдиний соціальний внесок будемо на рахунки Пенсійного фонду та подавати щомісячну звітність через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Таким чином, замість квартального об'єднаного звіту бухгалтерам доведеться подавати щомісячну звітність з єдиного соціального внеску до Пенсійного фонду України та щоквартальну звітність з податку на доходи фізичних осіб та військового збору до Державної податкової служби. Так само і ФОПам доведеться подавати до Пенсійного фонду України окремий звіт про нарахований за себе єдиний соціальний внесок, а не у складі майнової декларації або декларації єдиного податника. Крім розділення звітності, новим законопроєктом пропонується зобов'язати ФОПів сплачувати єдиний соціальний внесок за себе щомісяця. Тож, який саме варіант обере Верховна Рада, покаже час. А ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за ситуацією та інформувати вас про будь-які зміни. Дякуємо, що були з нами, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а наша команда, як завжди, приготує для вас нові корисні відео. Дивіться наступні цікаві відео.